Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні вам покажу свої авторські коралики з перламутром, наприклад. І в двох кольорах. Є червоні з золотою намистинкою, є більше, є менше. Кому як до вподоби. Часто мене запитують майстер-клас, я не маю фізичного часу робити майстер-клас. Я кожен раз показую, що тут нічого складного нема. Тут є ниточка зв'язана з бісером і багато ниточок прикріплених до кільця. Не обов'язково кілець можна зв'язати, трикутничок до нього прив'язати, можна по-різному зробити. Не обов'язково шнурочки робити, можна зробити застібку. Кому як подобається. Ну, це моє авторське намисто, я його так придумала і мені так подобається і зручно. Чому? Тому що довжину можна регулювати зав'язками. Іноді хочеться, щоб було довше, іноді, щоб було коротше. Знову ж, який стрій, які підбираємо прикраси. І дивіться, як гарно виглядає з перламутром. Можна і без нього, і з такими мушлями. Наші бабусі мали намисто з такими мушлями. Дуже гарно виглядає. Можна іншого кольору додати сюди, можна з гарди, можна, ну, що завгодно, які є прикраси, додати до цього бісерного. Бісерний як основа, воно робить такий образ насиченим, колоритним. От, можна, бачите, отак прикрасити такою прикрасою. Ну, по-різному можна придумати. Можна просто дати коралове намисто, без гард, без нічого. Ну, хто що любить, у кожного ж різні смаки, а от такі комбінації, вони дають простір для фантазії. От, бачите, можна і так, без гард, без нічого. Можна вдягнути інше намисто. Зараз вам покажу. Я взяла декілька, щоб показати, але може бути інший колір. Ну, що вам більше до вподоби. Наприклад, і так вам може бути. Бачите, як гарно. А може бути і таке намисто.
Як яскраво. Як я казала, є ще жовто-блакитні, і я вам зараз їх покажу. Є більші і є менші. Їх також можна комбінувати з різними намистами. От жовто-блакитне таке. Можна додавати намиста, які маєте, які вам до вподоби. Одним словом, фантазуйте, придумайте, міксуйте. І зараз вам покажу менше. Вони трошечки в інших кольорах, але вони за розміром не такі великі. Більш таке делікатніше. Зараз вам ще покажу зі скардою. Така ніжний корал. Можна червоний додати. От є в такому, такому і в такому кольорі. Жовто-блакитні. Вони такого розміру Так що можна, кому який більше до вподоби, блакитний, такий і вибирайте. А придбати їх можна в магазині. Посилання на магазин буде під відео. Так що заходіть, переглядайте, може, вам щось інше буде до вподоби. Всім гарного, мирного дня, гарного настрою в сьогоднішній важкий день.